Всім привіт! Гарячий лот на сьогодні — Subaru Forester 2021 рік. Повнопривідний кросовер, який створений для тих, хто цінує надійність, комфорт і впевненість на дорозі. Під капотом 2,5-літровий бензиновий двигун на 182 кінських сил, автоматична коробка і повний привід. Класика Subaru, яка працює бездоганно в будь-яку погоду. Пробіг 40 тисяч миль, стан: заводиться та їде, пошкодження збоку, але без критичних деформацій. Продавець — страхова компанія. Максимальна комплектація Limited, чорний шкіряний салон, адаптивний круїз, клімат-контроль, мультимедіа, система безпеки, підігріви сидінь та багато іншого. Ціна продажу 7600 доларів. Навіть з доставкою, відновленням та розмитненням у Польщі вийде значно вигідніше, ніж купувати аналогічний Forester у Європі. Авто перевірено за нашою системою USA Garant, 18 етапів контролю, від продавця і документів до реального пробігу, геометрії кузова та стану двигуна. Хочеш дізнатись, скільки цей Forester вийде під ключ у Польщі? Пиши, підготую точний розрахунок і фото по деталях.